Із нагоди сімдесятип'ятирічного ювілею заслуженого працівника культури України, ветерана бібліотечної справи, екс-керівниці Сумської бібліотечної системи Людмили Стадниченко у п'ятницю десятого травня у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка провели творчий захід під назвою «Жива книга. Людина з великою душею і щирим серцем» Людмила Михайлівна Стадниченко. У святковій і теплій атмосфері ювілярка приймала привітання та слова щирої вдячності за багаторічну віддану працю на благо людей.
Нас поєднує вже дуже велика історія, більше двадцяти років. І е, я прийшла, вона працювала, давала мені поради. Е, був такий час, коли, навпаки, я намагалася підтримувати Люд-, Людмилу Михайлівну. І взагалі е, це людина непересічна, непересічної долі, непересічних прагнень. І е, вона в будь-якому випадку у нас як, знаєте, як взірець керівника, взірець лідера, взірець жінки. Тобто всі іпостасі, які існують в світі, це все про Людмилу Стадниченко. І те, що сьогодні ми зробили цей її вечір, її творчий портрет, це тільки від того, що вона цього більш як ніхто заслуговує.
Високий професіоналізм Людмили Стадниченко, оптимізм, любов до людей здобули їй заслужену шану і визнання.
На захід були запрошені колеги, з якими вона довгий час працювала, керівництво, друзі її, які довгий шлях йшли з нею і допомагали їй в роботі. Вперше проходить свято, яке присвячене великій людині з великою щирою душею, яка дуже багато зробила в період своєї роботи. Це і участь у проєктах, це відновлення роботи централізованих міських бібліотек.
Людмила Стадниченко була директоркою Сумської бібліотечної системи понад три десятиліття із тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі двадцять перший роки. У дві тисячі четвертому отримала звання «Заслужений працівник культури України». Сама ювілярка зізнається, що бібліотечна справа була для неї не просто роботою, яку вона добре знала, а сенсом її життя.
Я уже столько лет работала и в Киргизии, когда жила, а здесь больше тридцати лет. Это моя жизнь, это моя вторая семья, это все мое. Я очень благодарна сегодня, что устроили для меня вот такой праздник. Это все замечательно.
Я очень благодарна своему коллективу, дорогому, с которым мы вместе работали, с которыми мы добились успехов. Я желаю всем в первую очередь мира, во вторую очередь это здоровье, счастье в семье, в личной жизни. И чтобы у нас в конце концов все было очень-очень хорошо. В нашей Украине процветание и победы.
Красиві й теплі музичні привітання з нагоди ювілею усім присутнім подарували артисти Сумської обласної філармонії.
Найкрасивіша у світі жінка, то є українка за нашими плечами. Ольга княгиня, як і кожна із нас, берегиня.
Многії літа й гідних пошанувань заслуженому працівнику культури України Людмилі Стадниченко.